Народе, всім привіт і давайте трохи пограємо на топі. Я навіть не знаю, якщо чесно, кого взяти. Давайте Гвен візьмемо. Я вже років 100 за неї не грав, тому як і за всіх <laughs> чемпіонів.
Head high, chin up, scissors ready.
Що люди беруть? Що люди беруть? Я, мабуть, все ж таки схиляюсь до цього варіанту. Тому що ніхто не бере нічого проти хілок, а тому краще все ж таки, хоча б я буду купляти якісь предмети, тому що бігає Мундо, бігає якийсь Свен, бігає ще хтось, вони всі хиляються, і нічого немає, щоб цьому протидіяти. Тому в команді хтось повинен хоча б трошки все ж таки мати якісь предмети проти цих божевільних. Що цікаво?
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Цікаво те, що в мене є залізо в команді, в мене є я в команді і все.
Welcome to Wild Rift.
І, типу, більше нікого з рангом немає.
What a strange, wonderful world. I must make sure it stays that way.
<laughs> Чомусь мені здається, що гра буде жахливою.
Minions have spawned.
Навіть не знаю, звідки в мене такі підозри, але от мені здається, що гра буде жахливою.
Don't waste a minute.
Чому вони там втрьох?
First blood.
Ну, я не знаю.
Enemy slain.
Для того, щоб убити Серафіну, не вбили, так? Але могли.
Snip, snip.
Все ж таки, в мене божевільна відьма на лінії, тож треба якось відбиватися від неї.
May I jump in?
<laughs> Бо вона не насправді божевільна. А, відійди від мене. Не чіпай мене своїми ногами-ножицями. Страшна людина, чесне слово. Мої там он, за Серафіною аж до другої башти побігли. <laughs> Ну, капець, там прям у них весело, я дивлюсь на лінії прям.
Enemy slain.
Навіть не знаю, що з цим робити. Так, а що з цим робити? А нічого з цим не зробиш. Бо, на жаль, вона тікає, а я не встигну закидешитися. Як вона чудово стрибнула, але, на жаль, мене не було чим її вдарити. Дуже-дуже шкода, якщо чесно. Я сподіваюся, вона до мене підійде?
Joy!
Каміло, повернись. Повернись, будь ласочка. Ну, куди ти ділася? Каміло. Ну так не можна. Повернися. Ну чого ти втекла?
Зараз прийде і вб'є мене, блін. <laughs> Треба тікати, бо я не хочу тут
I run with scissors.
Killing spree.
лишатися. Навряд чи вона за мною поженеться. Хоча дуже могла б, але ні, вона вирішила так не робити. Ну і під башту я заходити на третьому рівні теж не хочу.
Attack this champion.
Я піду з'їм свої боби.
Enemy slain.
Там якесь божевілля відбувається у них. Просто вирізають все, що рухається. А в мене тут, як бачите, маємо те, що маємо. На жаль, на жаль.
The memories I stitch here will be my own.
Глянь, вона мене зараз заріже, до речі. До побачення. <laughs> А чого? Я тільки зараз помітив. Дуже чудово, що я помітив.
Hold on, I need to grab more supplies.
В мене...
Don't start a fight without me.
Що це за справи? Чому в мене smite?
If only she were here to see this.
З якого дива в мене smite?
See me.
Я навіть не побачив цього, а в мене ж... Зрозуміло все. В мене ж тепер, ви бачите, ікспа на 60% менше.
Bottom turret is under attack. Rampage.
What happens next, I get to decide.
Я тільки зараз помітив, яка третя хвилина. Чудово.
I run with scissors.
Я ще не міг зрозуміти, де моє золото, що взагалі відбувається. Воно, бачите, як буває, коли ти не дуже уважний. От такі от справи. Та перестань, Каміло, перестань.
With haste.
Чому ти тікаєш? Ну ми ж так весело з тобою спілкувались. Ну чого ти втекла? Ну хіба ж так можна?
Ally slain.
Блін. І щити ці довбані.
If only she were here to see this. See me.
Не дістав, на жаль. На жаль, а міг би. Дуже шкода. А, мана скінчилася. Ну, що ти робиш?
Top turret is under attack.
Хіба так можна?
Hold on, I need to grab more supplies.
Я пішов за манною, бо немає сенсу.
Don't start a fight without me.
А без мани битися, на жаль, вона
Engage.
The memories I stitch here will be my own.
зможе трошки переваги собі отримати через мою неуважність, і в мене ще якийсь там час.
Enemy slain.
7,5 хвилини, і потім зникає оце от покарання. Це чудово, це прекрасно.
Don't waste a minute.
Тоді хоч в лісі будемо качатися, ну а що мені залишається, <laughs> враховуючи моє покарання. Ну, така собі історія, дуже погана.
Enemy slain.
Тому, будь ласка, будьте уважними, коли ви вибираєте чиїсь налаштовані пресети, бо буде вам отаке от щастя, як у мене.
Ally slain. Shut down.
Коли ти просто неочікувано отримуєш отакі от історії про незрозумілі бонуси, котрі тебе по кінцевому результату вбивають.
Ally slain. You have been slain.
Ну, тому що вона мене вбила. Я не знаю, в мене взагалі чогось немає демеджу. Ну, в мене немає демеджу, тому що в неї є предмети, а в мене їх ні. Ще ці прекрасні
Don't waste a minute.
Покарання. Ну, коротше, взагалі матч почався не так, як хотілося, і маємо те, що маємо.
Attack the Rift Herald. Attack the dragon.
На жаль, на жаль. Що з цим робити, я не знаю. Ну, треба чекати 7,5 хвилин. Ще 2 хвилини, як мінімум, а там вже буде видно. <clears throat> Та ти задовбала оціми ногами своїми махати.
Killing spree. Ally slain.
Чекай, чекай, я не можу.
With haste.
Я не можу тобі нічого зробити.
Cut fast, cut strong.
Ех. Неприємно, але факт. <laughs> Маємо те, що маємо, як то кажуть. Вона зараз відтепешиться. Ну, в мене золото збирається, ну, настільки повільно, що я навіть не знаю.
Your team has slain the dragon.
Ну, це просто жах якийсь. Я б сказав, бо воно взагалі не збирається з такими темпами.
That brisk, fresh air.
Але, ну, що поробиш? Вибрав собі такий рівень складності, тож треба змиритися і грати. Інших варіантів в мене немає.
Enemy slain.
If only she were here to see this.
На жаль. Каміла, заспокойся.
May I jump in?
Заспокойся.
Unstoppable.
Чому? Чому ти так сильно б'єшся? І я не дістав.
Top turret is under attack.
Оце фіаско. Оце з моєї сторони фіаско було.
Don't waste a minute.
Просто фейл року. Як так можна було? Я міг вбити Камілу взагалі без якихось проблем, а вийшло як завжди.
I need to grab more supplies. Don't start a fight without me.
Вийшло як завжди. Та я розчарований тим, що,
If only she were here to
Enemy
на
see this.
slain.
жаль, в мене немає переваги по предметам.
Ally slain.
Хоча я добре фармив, але от, ну бачите, сталося як сталося. Тут нічого не поробиш. Давайте ще трохи покачаємось. Принаймні, зробимо з цього перевагу для себе, але треба зачистити 4 лагері оцих всіх штукенцій, і тоді буде чудово. Але, на жаль, до цього часу ще трошечки треба буде помучитись. Тому що, як ми бачимо, і що? Пострибала, пострибала, полегшало тобі. Нормально? Все, заспокоїлась? Ні, все ще не заспокоїлась?
Dominating.
Давай, ну я ж повинен був її вбити. <laughs> Ну, це капець.
Top turret is under attack.
Коли треба, просто не влучаєш ні в що, і гра така, ну ти ж хотів, ти хотів страждати, будь ласочка, страждай собі.
Enemy slain. First turret destroyed.
Хто тобі заважає? Ну, такі от історії.
Top turret is under attack.
Та візьми ти прокачай вміння, що ж таке?
Hold on, I need to grab more supplies.
О, жах який.
Don't start a fight without me.
Можна було підпушити трохи башту, але бачите, там у лісі хтось у неї ще сидить, і тому історія була б погана.
Godlike. Enemy slain.
Чому ми не
What happens next, I get to decide.
Attack the Rift Herald.
забираємо нашого Герольда, я не розумію. Дуже дивно щось там відбувається. 16-6. Просто всі бої відбуваються десь на іншій стороні карти, і ти такий, ну окей,
Enemy turret destroyed.
The memories I stitch here will be my own.
окей. Як скажете. Буде по-вашому. <laughs> Чого ти боїшся? В тебе ж тут кріпи прийшли, і все таке, і ти все одно боїшся, серйозно?
Legendary. Ally slain. Shut down.
Ну, добре. Так то й так. <clears throat> 9-й рівень.
Don't waste a minute.
Вона полетіла? Серйозно? Вона втекла?
May I jump in?
Дуже несподівано, як на мене.
With haste.
Каміло? Каміло, що ти робиш? Що ти робиш, Каміло?
Enemy slain. Ally slain.
Ди. І все одно не вистачило. Яка вона везуча, просто, ну, найвезучіша в світі Каміла, я б це так би назвав би, тому що, ну, от на один хп вона постійно тікає, просто от постійно там лишається вже ні скільки, і вона така, та я все одно втечу, все одно буде по-моєму, я виживу.
Enemy turret destroyed.
Довбана відьма, я ж кажу. А, що? А нічого.
Top turret is under attack.
Каміла тут. О, добрий день.
Slain. Turret lost.
Вона так і вирішила на мене застрибнути.
Enemy slain.
The memories I stitch here will
<laughs> Ні-ні-ні, цього разу не вийде.
Attack the Rift Herald.
Цього разу не вийде.
strike quickly.
Killing spree.
Цього разу ми вже будемо забирати Герольда і якось продовжувати далі розвивати події, а не сидіти на одному місці. Не бий мене, будь ласочка.
Team has slain the Rift Herald.
<clears throat>
Enemy slain.
Тут Олаф ще бігає, незрозуміло чого.
Strike quickly.
От тепер буде краще. Тепер буде краще, тому що я можу використовувати своє вміння заради того, щоб все ж таки когось вбивати, а не як завжди.
Ally slain.
Олафа, відчепись від мене, будь ласка. Мене там б'ють всі, хто тільки може.
You have slain an
<clears throat> Але я зміг убити Олафа. <laughs> Я зміг убити Олафа, і це приємно. Я не знаю, можливо, повернутися та предмет придбати.
If only she were here to see this.
Але, скоріш за все, я все ж таки піду і трошки пропушу лінію.
Attack the dragon.
Бо мені це дасть додаткове золото, а я, на жаль, втрачаю по золоту стосовно Каміли.
Rampage. Ally slain.
Я не протискав друге, я не знаю, чому воно спрацювало.
Killing spree. Double kill.
Якось дивно.
Rampage. Ally slain.
Дуже дивна гра, дуже дивна гра.
Shut down.
Так, що ви тут?
Unstoppable.
Камілу вбили, Камілу вбили. Олаф. Олафе, добрий день. Я розумію, що ти божевільний, а я в тебе не влучив.
You have been slain.
Олафе, гадюка ти така. Просто не встиг натиснути. Просто не встиг натиснути. От і вся історія. А я б його вбив би. На жаль, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Він мене вбив. Але він витратив ульту, тому його можна вбивати. Олаф витратив ульту. Можна не перейматися стосовно нього.
Ally slain.
Але тут вся команда просто <laughs> прийшла.
Shut down.
The memories I stitch here will be my own.
Вся команда. Навіщо?
Ally slain.
Навіщо ми з ними б'ємося? Чому ми не вбиваємо дракона? Чому там постійні бійки відбуваються? Що взагалі? Як це пояснити? Серафіна, добрий день.
If only she were here to see this.
І що? Та відчепіться від мене. Просто відчепіться від мене.
Been slain.
<laughs> Напали троє, і при цьому Жанна була поруч, і Еш була поруч, і ніхто не допомагав. Просто ніхто не допомагав.
Bottom turret is under attack.
Та у вас full HP, чого ви тікаєте від Олафа? Ну, блін. Підкиньте і вбийте. Ну, в чому проблема? Він до вас навіть не підійде. Жанна накине он свій щит і все.
Enemy slain.
Питання вирішене. Ні, вони оце от незрозуміло чим займаються.
Bottom turret is under attack.
Молодець, ти витратила ульту і тепер тобі немає ніяк можливості втікти, якщо все ж таки хтось допоможе, а ніхто не допоможе.
Ally slain.
Ну, коротше, це якесь божевілля.
Enemy killing spree.
Чому ми не забираємо об'єкти? От я не розумію такий ліс, котрий не забирає об'єкти. Навіщо такий ліс потрібен? Для кого він? Для чого?
Enemy slain.
Ну, от це дуже дивно.
Shut down.
До побачення, обидві.
You have slain an enemy.
Обидві до побачення.
Double kill.
<clears throat>
You have slain an enemy.
Та перестань. Що ти хочеш? Чого ти до мене причепилася? Я тобі щось погане робив? Не робив. Ну от відчепись від мене тоді. Чи залізеш? Та залізеш, звичайно.
You have been slain.
Де ти був?
Enemy turret destroyed.
Де ти, блін, був? Ах. Допомагав, допомагав, потім кинув. Дійсно, на що воно треба?
Attack the dragon.
Я розраховував на допомогу, давив до останнього, а там просто як в нікуди. На що воно потрібно? Той ліс такий ліс. От де ти лазиш? Чому ти не забираєш об'єкти, Рамусе?
Ally slain.
Ну от поясни мені, куди ти котишся? Є об'єкти на карті. Чому вони до сих пір стоять, коли ти повинен був забирати драконів, забирати Нашора, забирати все, що тільки можна?
Your team has slain the dragon.
І такий ліс – це не рідкість, це взагалі не рідкість, це от постійно відбувається таке, і ти не можеш
What happens next, I get to decide.
Ally slain.
зрозуміти, чому.
An ally has reconnected.
От нащо ти поліз до них у бійку? От що це тобі дало? Нічого?
The memories I stitch here will be my own.
Взагалі нічого.
Ally slain. Mid turret is under attack.
Ну от, де Жанна? Де Жанна? Ну, Жанни немає, от і вся історія. От просто Жанни немає.
Enemy turret destroyed.
Він мене вбиває, а ніхто мені не допомагає.
Enemy slain. Enemy killing spree.
Все, от і ми всі від чотирьох померли.
You have been slain.
Бо вардів не було, я не бачив, хто там біг. Прекрасні, прекрасні люди.
Enemy turret destroyed.
От поясніть, чому в нас на карті немає вардів? От де наші варди? От де? От в мене кидешиться вард. У всіх інших немає вардів, всі інші просвічують? От поясніть мені, як це працює? Звичайно, ти забрав червоний, щоб що? Щоб зараз його віддати комусь? Ну, от де логіка цих всіх людей?
Enemy rampage.
От просто він прокотився біля Еш, просто прокотився. Ну ти ж бачив, що вона б'ється, ну піди допоможи. Нафіга тобі той червоний і синій, коли ти підставляєш свою команду і команда помирає?
What happens next, I get to decide.
Нафіга ви не ставите варди? Ну, типу, не було ніде вардів, потім вони наставили на одному місці цей vision.
May I jump in?
Для кого? Кому він треба там? Навіщо ми в цей арам граємо? Навіщо ми б'ємося по центру?
Bottom turret is under attack.
Навіщо?
Enemy killing spree.
Ну, типу, що це нам дасть? Нічого? Ну, серйозно.
Middle turret is under attack.
Ну от, я не знаю, яким таким дивним чином це повинно було якось нам допомогти.
Turret lost. Bottom turret is under attack.
От вони зараз будуть збирати Нашора. Чому? Ну, тому що в них є така можливість. От і все.
If only she were here to see this.
Як ми з цим будемо боротись, я не знаю. Ну, чудово, що ти застрибнув, але, по-перше, в мене немає ульти. По-друге, в мене немає ульти.
You have slain an enemy.
Ну, це чудово, що я вбив когось, але це ніяк не...
Shut down.
Та блін, хто мене відкинув? Ну, не вмієш Серафіна відкидати.
Enemy turret destroyed.
Хто мене відкинув? Дуже дивно, дуже дивно. Я не знаю, що з цим робити, як з ними боротися. Відчепись від мене. Серйозно, відчепись.
You have slain an enemy.
Це просто жах якийсь.
If only she were here to see this.
Куди ти втікала? <clears throat> Там же Серафіна відновилася. Не хочу я тут сидіти. Я відходжу. У мене мани немає, що я тут робитиму? Просто помиратиму, бо так схотілося моїй команді. Ну, дякую, але мені це не треба.
Don't waste a minute.
Та Меш підпушує. Принаймні намагається. Ну, коротше, дуже дивна така історія.
Attack the Elder Dragon.
Плюс у нас немає кому ініціювати.
The memories I stitch here will be my own.
Ну, окрім Рамуса, але той постійно десь бігає і не допомагає своїй команді, тому така собі історія з ініціаторством, коли твій ліс не забирає об'єкти і робить просто те, що він хоче.
Your team has slain the Elder Dragon.
What happens next, I get to decide.
Навіть не намагаючись якось просто підійти і зробити так, щоб команда могла спокійнесенько все забрати і спокійно вийти. Ні, вони десь лазять. От. Та перестаньте, та перестаньте. Ну, типу, молодці, що ви намагалися мене закидати, але серйозно. Олафе, Олафе, заспокойся.
Enemy slain.
Ой, а чому ми не вбиваємо її?
Enemy slain.
<laughs> Риторичне питання було, чому ми не вбиваємо?
Shut down.
Поки вони ганяються за Олафом, я підпушу лінію, тому що чомусь всі забувають про це.
Enemy slain.
І потім такі: ой, а ми всіх убили, але нічого зробити не можемо, бо немає пачки. Ну, і все.
Enemy slain.
І ти такий, ну молодці, що я можу сказати, молодці.
You are on a killing spree.
До побачення.
Ace.
<clears throat> Я навіть думати про те, що ви там якось будете нас вбивати, вже не хочу, бо задовбали. Ти намагаєшся допомогти команді, а команда просто плювати хотіла на допомогу, на все. От я не піду далі продовжувати, я піду назад телепортуватися.
Enemy turret destroyed.
If only she were here to see this.
Хай завершують гру і вважають, що це вони перемогли. Або їх зараз уб'ють. <laughs> Це буде кумедно.
Killing spree.
Я поки посиджу, подивлюся, як це все буде відбуватися.
Ally slain. Double kill.
Ні, на жаль, я ж всіх убила. І там пачка дуже велика була, і тому вони перемогли. Але я розчарований.
Victory!
<laughs> Тому така собі історія. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.